Дай Боже щастя, Божі люди. Дякуємо вам за те, що ви молитесь за нас і за наших воїнів. На жаль, ніч у нас сьогодні була трохи такою нелегкою, невеселою. І, на жаль, у нас є один загиблий наш побратим. Ось є у нас чотири поранених. І ситуація в чому, що трошки якби важка картинка. Тому дуже просимо вас надалі молитися, щоб Господь зцілив тих поранених, щоб Господь втішив тих, хто отримує цю звістку, от, про нашого побратима. І дуже просимо, щоб ви молилися за нас надалі. Ми сьогодні в русі, Славік їде до себе вже, а я ще залишаюся тут, буду з цими хлопцями. Тому прошу, щоб молилися за мене, щоб Бог давав мудрості, що їм говорити, як з ними бути і чим допомогти. Тому потребуємо вашої молитовної підтримки. Моліться за нас, будь ласка.